Трагедія на Вінниччині. У Могилеві-Подільському слідчі повідомили про підозру матері, сімейному лікарю та працівнику соцслужби, бездіяльність яких призвела до смерті дитини. Десятирічний хлопчик мав інвалідність, потребував медичної допомоги. Проте тридцятидев'ятирічна ненька до лікарні його не доставляла і взагалі перестала годувати. Тим часом представники соціальної та медичної служб відвідували сім'ю, документували погані умови проживання дитини і погіршення стану її здоров'я. Однак і рішення про вилучення хлопчика від матері та забезпечення йому спеціального лікування уповноважені органи не приймали. Зрештою, хлопчик помер. Його матері слідчі інкримінують статтю про залишення в небезпеці дитини, що спричинило її смерть та злісне невиконання обов'язків по її догляду. Їй загрожує до восьми років неволі.
Суд обрав їй запобіжний захід тримання під вартою. Дії сімейного лікаря кваліфіковано за частиною другою статті сто сорокової та частиною третьою статті триста шістдесят другої Кримінального кодексу України. сорокачотирирічну соцпрацівницю підозрюють у неналежному виконанні обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, частина друга статті сто тридцять сім Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.